Сьогодні професійне свято міліціонерів та останній день перед кінцем світу. Як прожили його українці, дивіться у надзвичайних новинах у студії Олександр Зуб. Я вас вітаю. Харківські судді у зв'язку із жорстоким вбивством свого колеги та його родини направили звернення до Верховної Ради України. Служителі Феміди просять депутатів провести слухання та вжити заходів до власників засобів масової інформації, зокрема інтернет-видань, які розміщують схвальні відгуки про вбивство судді Володимира Трофимова. Вони не лише вирізняються своєю цинічністю, а й закликають до подальших вбивств суддів та розпалюють ворожнечу у суспільстві. Звернення було складене під час загальних зборів суддів і підписане головою апеляційного суду області. Балон, який вибухнув у житловому будинку Харкова і забрав життя відразу у чотирьох людей, був заправлений із грубим порушенням правил. Такий висновок оприлюднила спеціальна комісія, яка розслідує причини трагедії. Крім цього, вже відома сума збитків, які були заподіяні вибухом, та час, що знадобиться місцевій владі, аби відремонтувати будинок і вселити до нього людей.
Сьогодні на Харківщині поховали чотирьох жертв недільного вибуху у багатоповерхівці. Усі вони члени однієї родини і мешкали у тій самій квартирі, де рвонув газовий балон. Людмилі Сургай було 39 років, її старшій дочці Любові 21. Наймолодша донька Олександра навчалася у другому класі, а онуку Климу було усього 11 місяців. Після вибуху, рятуючись від вогню, жінки разом із дітьми вистрибнули з балкона 10-го поверху та розбилися. Свічки, квіти та сльози. Попрощатися із загиблими приїхала майже сотня людей, серед них багато сусідів. Родину Сургай відспівували та поховали у передмісті Харкова. На чотирьох загиблих було три труни. Любу із її сином вирішили покласти в одну могилу. Стрибаючи з 30-метрової висоти, жінка притискала до грудей малюка, ймовірно, сподівалася впасти на спину та власним тілом пом'якшити удар для дитини.
Я видел все, но помочь ничем не мог. Я видел свою супругу, подошел, когда она лежала на земле. Я ничем не мог помочь. Я видел свою дочку. Что произошло не по моей воле, потому что я сам не знаю, как это произошло.
Володимир, який приніс до квартири той самий балон із газом, увесь час тримався подалі від трун. Серед усіх його близьких живою залишилася лише 13-річна дочка Христина. Зараз дівчина із чисельними опіками у лікарні.
Простите, дорогие все, кому я доставил беспокойство. Принимайте мои поклоны.
Я не знаю, как попросить у вас прощения. Но многие, я знаю, что даже если подойти к дому, облить себя бензином и сжечь, многие меня не простят.
Тим часом чиновники підрахували збитки, які завдали вибух і пожежа. Руйнування потягнули майже на 18 мільйонів гривень. Пошкоджені залізобетонні перегородки між трьома поверхами. Вибухова хвиля знищила 6 квартир, ще 32 оселі постраждали від вогню та води. Зараз будівельники почали розбирати завали всередині будинку. Фасад багатоповерхівки відновлять навесні, а внутрішні ремонтні роботи у мерії обіцяють закінчити до кінця наступного місяця. Більшість мешканців зможуть повернутися до квартир вже 13 січня.
То есть, соответственно, в полном объеме мы завершим работы до конца января, но в большинстве квартиры будут обеспечены и пригодны к жизни с ремонтом, там, где необходимо, с восстановленными всеми конструкциями к старому Новому году.
Наразі триває слідство за фактом порушення правил протипожежної безпеки. Причиною трагедії вже остаточно визнали вибух газового балона. За уточненою інформацією, його об'єм становив не 20, а 50 літрів. У Держгірпромнагляді попередньо з'ясували, балон був заправлений на одній з харківських АЗС із грубими порушеннями технології. Це робили на вулиці при сильному морозі. Потрапивши до теплої квартири, газ почав розширюватися, балон тріснув та вибухнув. Якщо усе це підтвердиться, не виключено, що власників АЗС разом із головою родини притягнуть до відповідальності за смерть чотирьох людей.
Девочка, которая живая, все видели, как он раздувается, этот баллон. Звонила отцу, что тут такое происходит, и в этот момент, я так понимаю, раздался взрыв. Заправили его непонятно каким образом на заправке. Заправили, понятно, без учета всех требований, не просто законодательства, а жизни самой. То есть, по большому счету, они сделали бомбу.
Негода паралізувала морське та повітряне сполучення із Кримом. Зранку не працює міжнародний аеропорт Сімферополь. Усі рейси з Криму та на півострів скасовано. Причина – обледеніння злітної смуги та сильний вітер. Більшість людей вчасно попередили, тож великого скупчення пасажирів у аеропорту вдалося уникнути.
Ничего не обещают, говорят, вон, в связи с погодой не можем вылететь.
Помимо ветра, в настоящее время не прекращаются осадки, которые сразу превращаются в лед. Обработка химреагентами в данной ситуации малоэффективна, так как у химреагента есть определенный срок его эффективности. Если мы сейчас будем готовить полосу, высыпать реагент, его можно высыпать и годовой запас, но поймите, что осадки не прекращаются. Сразу на поверхности образуется корка льда.
Тим часом через сильний вітер у Керченській протоці закрита паромна переправа, яка сполучає Крим із російською Кубанню. Пароми не будуть ходити щонайменше до завтра. Загалом через сильний вітер знеструмленими у Криму лишаються 65 населених пунктів. У Чорному морі сильний шторм, висота хвиль сягає 3 метрів. МНС попереджає капітанів суден, що стоять на рейді, про небезпеку.
К сожалению, в ближайшие сутки сложные погодные условия сохранятся. В этой связи мы вновь и вновь обращаемся к людям с просьбой по возможности исключить передвижение по территории автономии. Категорически запрещаем мы выход в акватории Черного Азовского морей. В море сохраняется сильный шторм.
А у Сімферополі вітер настільки вирував, що вирвав автобусну зупинку і викинув її просто на проїжджу частину. І це при тому, що вага конструкції понад 300 кілограмів. Залізо, на щастя, нікого не придавило. Комунальники мають зупинку відремонтувати та знову встановити на місце. Десятки сіл на Київщині і досі живуть без електрики. Над відновленням постачання, хоч і працюють аварійні бригади, проте масштаби, кажуть, такі, що не вправляються. Наша Юлія Крук продовжує інспектувати енергетиків. Далі про холодне існування людей, які вже понад 10 діб у темноті та холоді.
Із заходом сонця у десятках сіл на Київщині завмирає життя. На вулиці не зустріти жодної душі. Лише де-інде у вікнах горять свічки та лампи. У селі Кухарі світла немає вже 11-й день поспіль. Для дітей, а їх у родині Осипчуків троє, це трагедія. Ані до школи піти, ані мультиків подивитися. Вечорами тут усі грають у лото, на цукерки. Найважче із 9-місячною Ангеліною. Вона через суцільну темряву перестала спати уночі.
Вона не розуміє, чи їй знову лягати спати, чи гратись далі. Збилась з ритму.
Романтична вечеря при свічках, відбій о 9-й. Щоб встати вночі до дітей, Тетяна запалює газову лампу.
Вона горить у нас цілий вечір і цілу ніч. І воняє. І воняє димом, да.
Через падіння тиску у мережах гарячу воду в місті не подаватимуть.
Телевізор не працює, мобільний зв'язок теж. Єдина розрада – радіо і кросворди. Ольга Давидівна, хоч і погано бачить, вже розгадала кілька збірок головоломок.
Ні, прожити то можна, але ж вечори дуже довгі, от ночі довгі.
Цим людям ще пощастило, у них вдома пічне опалення, а от у сусідніх селах без електрики не працюють газові котли. Кінець світла вже добряче вдарив і по кишені. На те, щоб у хаті було бодай щось видно, Людмила потратила вже пів зарплати.
Тратимося на свічки, тратимося на батарейки, не встигаємо цього все купляти. Свічки дуже дорогі стали.